Как только закончится процедура чекина, вы получите на руки документы на лодку.
Щойно завершиться ваша процедура чекіну, ви отримаєте в руки документи на човен.
По сути, это ваш пропуск на выход из марины и на путешествие по близлежащей акватории.
Іншими словами, це ваш дозвіл на вихід з марини і на подорож найближчими акваторіями.
В документах вы найдете судовой билет, обязательно страховку, обязательно крю-лист, а также документы, подтверждающие работоспособность всех агрегатов, которые установлены на лодке.
У документах ви знайдете судновий квиток, обов'язково страховку, обов'язково круліст, а також документи, що підтверджують справність усіх агрегатів, які встановлені на човні.
Советую отнестись к этой папке серьезно, поскольку просроченная страховка может вызвать у вас большие проблемы с швартовкой в марине.
Раджу поставитися до цієї теки серйозно, оскільки протермінована страховка може викликати у вас серйозні проблеми зі швартуванням у марині.
Вас, скорее всего, не пустят.
Скоріше за все, вас не пустять.
Любая проверка водной полиции, Coast Guard может опять-таки привести к тому, что ваше путешествие закончится и настроение будет испорчено.
Будь-яка перевірка водною поліцією, костгардом може знову ж таки призвести до того, що ваша подорож закінчиться і настрій буде зіпсовано.
Поэтому, проверив все, что находится в этой папочке, вы уже почти готовы к путешествию, но это еще не все.
Тому, перевіривши усе, що знаходиться в цій теці, ви вже майже готові до подорожі, але це ще не все.
Не торопитесь отдавать концы.
Не кваптеся віддавати кінці.
Прежде всего, вам нужно э, пополнить запасы провизии.
Передусім вам потрібно поповнити запаси провізії.
Рекомендованный список того, что вы можете взять с собой на борт, э, можно найти на сайте нашей школы Маринеро.
Рекомендований перелік того, що ви можете взяти з собою на борт, можна знайти на сайті нашої школи Марінеро.
Но конкретнее я бы вам э, остановился на таких моментах, как обязательно вода.
Але конкретно я б зупинився на таких моментах, як обов'язково вода. Питна вода з розрахунку близько двох літрів на одну особу на добу.
Вода э, в количестве около двух литров на человека в день. Не скоропортящаяся, возможно, углеводистая пища, хлеб, орехи, в общем, макароны, крупы.
Вуглеводнева їжа бажано тривалого зберігання. Хліб, горіхи, що ще, макарони, крупи. Це все можна спокійно купувати.
Это все можно уже покупать.
Також консерви можна купувати.
Также консервы можно покупать. Не забываем о том, что чай, кофе на борту – это далеко не роскошь, это очень хорошо, вкусно и полезно.
Не забуваємо про те, що чай і кава на борту – це геть не розкіш. Це все добре, смачно і корисно.
Все, что связано с продуктами, я думаю, вы разберетесь сами, основываясь на нашем списке.
Гадаю, з продуктами ви зможете розібратися самостійно, користуючись нашими рекомендаціями.
Шкипер перед выходом в обязательном порядке должен провести с экипажем инструктаж по технике безопасности.
Перед виходом шкіпер мусить обов'язково провести з екіпажем інструктаж з техніки безпеки.
Начиная с того, каким образом можно передвигаться по палубе и где можно находиться в момент движения, до того, где находятся спасательные жилеты, спасательный плот, каковы действия при ситуации человек за бортом и как правильно пользоваться оборудованием, которое находится на лодке.
Починаючи з того, яким чином треба пересуватися палубою і де можна знаходитися під час руху, до того, де знаходяться рятувальні жилети, рятувальний пліт, які дії при ситуації людина за бортом і як правильно користуватися обладнанням, яке є на човні.
Традиционно в нашей школе перед выходом проводится инструктаж и подписывается лист о том, что инструктаж проведен.
Традиційно в нашій школі перед виходом проводиться інструктаж та підписується документ про те, що інструктаж було проведено.
Следующий момент, который э, тоже требует пристального внимания, это подготовка к выходу в плане заправка, дозаправка пресной водой в баке, проверка наличия топлива, наличие запасных канистр, которые у вас должны быть на борту, с топливом э, для...
Наступний момент, який також потребує особливої уваги, це бункерування судна, дозаправка його баків прісною водою, перевірка наявності запасних каністр, які у вас мають бути на борту, з паливом для основного двигуна і з паливом для підвісного двигуна до тузика. І обов'язково не забудьте перевірити прогноз погоди,
И обязательно не забудьте проверить прогноз погоды, поскольку погода на море переменчивая, и в любой момент, выйдя в ясную солнечную погоду, вы можете столкнуться со шквалом, с грозой.
оскільки погода на морі мінлива. І будь-якої миті, вийшовши в ясну сонячну погоду, ви можете натрапити на шквал або грозу.
И помните о том, что ваш Э, ваше путешествие должно быть спланировано.
І пам'ятайте про те, що ваша подорож має бути детально спланованою.
Вы должны понимать, куда вы идете, где вы будете останавливаться сегодня либо же завтра, в зависимости от того, какой у вас маршрут.
Ви маєте знати, куди ви йдете і де ви будете зупинятися. Сьогодні чи завтра, залежно від того, який у вас маршрут.
О том, где вы можете найти э, хорошие места для стоянок, конечно же, на борту будет присутствовать такая книга Water Pilot.
Про те, де ви можете знайти зручні місця для стоянки, звісно ж, на борту буде присутня така книга Water's Pilot.
Заглянув, изучив близлежащие места, вы сможете выбрать себе подходящие, э, подходящую марину, подходящую бухту.
Зазирнувши в неї, ви можете дослідити місця довкола та обрати для себе зручну марину або зручну бухту.
И помните о том, что всегда нужно иметь план «Б».
І пам'ятайте про те, що завжди потрібно мати план Б, якщо погода раптом внесе корективи у ваші плани.
Если погода вдруг внесет коррективы в ваши планы, у вас будет какой-то запасной маршрут.
У вас буде певний запасний маршрут. Ми готові.
Мы готовы.
Вдалої подорожі!
Счастливой дороги!